У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сторони Тирські та Сидонські – це сторони землі обіцяної, яку юдеї таки не підкорили, на якій жили хананеї, що залишалися язичниками. Вони, якось так би мовити, співжили з юдеями, але попри те все, чуючи про майбутнього Месію, залишалися у своїх язичницьких уявленнях, поганських уявленнях. І саме тому Господь мовчить, коли та жінка, хананейка, поганка, яка віддає шану не Богові, а ідолам, там чи, скажімо, в різні міркування на цю тему є, кажуть всі отці церкви, бісам віддає належну шану, а не Богові правдивому, до нього звертається як до того, хто має прийти і кого очікує народ Ізраїля, сину Давидів, помилуй, змилуйся наді мною. Христос мовчить. І можемо сказати, що це певний такий педагогічний підхід до справи, і Господь, можемо сказати так, як говорять отці церкви, як церква навчає, випробовує її віру, терпеливість і навчає нас, щоби через неї і нас закликати до тої терпеливості і витривалості у проханнях до Бога. І так воно є. Але попри те все також не можемо не побачити відношення Ісуса Христа до поганських релігій. Ми не можемо сказати, що Ісус Христос говорить тій хананейці: слухай, дитино, неважливо, до якого ти Бога молишся, головне, що ти молишся, <clears throat> всі дороги ведуть до одного Бога, Бог один, не має значення, куди і як і що. Ми не чуємо того, навпаки. Ми бачимо відношення Ісуса Христа практично негативне до поганських вірувань, поганських уявлень і тому подібне. І тим самим, немовби проєктуючи на сьогоднішній день, питаємо, невже справді так воно є, що всі релігії є однаково добрі?
І Господь дає тут відповідь. Більше того, коли ми чуємо відповідь Ісуса Христа, то насправді це дивує. Тут що так пом'якшено переклали. Пом'якшено. Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. То так, знаєте, для нашого вуха переклали. В оригінальному тексті звучить інакше. Не личить брати хліб у дітей і кидати псам. Так звучить гоїм в оригінальному тексті. І то воно ж, знаєте, трохи більше шкребе, як то Ісус Христос міг такі речі говорити. Але говорив Господь. І ми також такого Господа мусимо знати. Не уявляти собі Бога якимось таким, наївним, м'ягесеньким, пухнастим, красивеньким, який постійно на 32 зуби посміхається, як то протестанти люблять показувати такого Ісуса Христа, лагідного, люблячого і так далі. Він справді сумирний серцем, лагідний і люблячий. Але як я не раз сказав, до кого? До грішників, які каються. До грішників, які каються. І тут є важливо зрозуміти, в якому стані ми. Чи ми не є в стані тих, так би мовити, всезнаючих, які не потребують покаяння? Чи ми не є в стані тих, хто на себе приміряє такий, можемо так сказати, образ, який нам на нинішній день не є властивий? Може, десь не хотів про то говорити, але десь зачепило. Я люблю так після служби Божої собі лишитися в церкві, помолитися. І в той час інколи буває так, що хтось заходить. Пару днів тому зайшов в часі молитви один чоловік зі своїм приятелем поставити свічку, помолитися. І почав зі мною таку бесіду. А як ви відноситесь до того, як ви називаєте тих, хто відійшов до вічності? Як ви їх кличете? Рабами Божими? Чи як ви їх кличете? Я кажу, слухайте, як напишете, так я вам скажу. Проблем нема в тому, як, так би мовити, як вам, як, знаєте, так по-жидівськи трохи, як вам треба, так я вам скажу. Але бачу, тут щось не то. Вони кажуть, діти Божі. Вони на війні загинули, то в мене два сини на війні загинули. Вони діти Божі. Які вони раби Божі? Вони не є раби Божі, вони діти Божі. Чому ми маємо себе рабами Божими називати? А церква вже відмінила той термін рабів Божих.
І так бачу, чоловік провокує. І я так, знаєте, так делікатно туди стараюся по мірі змоги, але бачу, така провокація така конкретна йде. І потім він починає говорити, а наш священник мені на похороні моїх синів назвав моїх синів рабами. А я собі пригадав ситуацію, яка була в інтернеті викладена, де ТЦК зайшло до священника на плебанію, і так в інтернеті то так виглядало трохи жахливо. І один з тих ТЦКшників, а то саме був той чоловік, що прийшов, хопив священника за горло і каже, ти моїх дітей рабами Божими назвав. Вони діти Божі. І так, знаєте, його за горло тримає, ну, отець себе гідно повів. Я не знаю, чи я б то все втримав так спокійно. А отець то все витерпів мовчки, знаєте, то ні слова, ні півслова. Потерпів, потерпів, та й кінець якось так мовити, відпустив, і я там вже почав, знаєте, там пригрожувати, і там відео на тому скінчилося. Я тебе заберу до війська, ти мені будеш воювати, ти мої діти загинули, а тут от, і починає, і поїхав, поїхав, поїхав. І я так кажу, слухай, ти не той чоловік випадково, що священника за горло брали. Він каже, не тільки за горло брав, я його роздів по селі пустив голим. Знаєте, я бачу, людина не кається своїх вчинків. Не кається своїх вчинків. Вона гордиться своїм вчинком, що вона своїх дітей, воїнів, які загинули, зробила святими, і, так мовити, а священника, який обізвав, на його думку, його синів рабами, пустила голим по селі, і так, знаєте, знеславила. І він герой. Якось так мені не прийшло на той день, на той момент сьогоднішнього Євангелія, тої хананейки, як, наприклад, поставити. Але я так зрозумів, що я так приводив цитати із Святого Письма, де написано поняття рабів Божих, що це означає, де апостол Павло пояснював, що ви перестали бути рабами гріха. Ви вже перестали бути рабами гріха, ви стали рабами Божими. Тобто нема третього варіанту. Або я раб гріха, або я раб Божий. Або-або. Але бути дитиною Божою, я розумію його бажання, я розумію його серце, його болить, його діти загинули. Я це все розумію. І йому би хотілося, як кожному з нас би хотілося, щоб кожен, хто на війні загинув, хто віддав своє життя, вважався святим. Але то не є християнство. То не є християнство. У мусульманстві так, хто віддає своє життя, то йде там зразу до енної кількості дівиць, і йому там, так би мовити, всі блага, які б він хотів на землі мати, будуть там його чекати. В християнстві трішки інакше. Не всі, хто гинуть, є святими. І на війні також, і навіть на війні справедливій, не всі, що гинуть, є святими. Якось так, бачачи, що мусульмани так гинуть, в одному із єпископів чи навіть патріархові, здається, спитали: слухайте, може ми би тих наших воїнів, які загинули, канонізували, зробили би святими? На що патріарх відповів: ні. За часів Василія Великого воїн, який вертався з війни і мав на руках кров, він навіть не допускався 3 роки до причастя. Бо вбивство є вбивство, на війні чи не на війні, воно все одно залишає слід, хочемо того чи не хочемо, в серці людини. Хоч інколи воно вимушене, і вбивство вбивством є різниця, є різниця велика. І кожне вбивство індивідуально священник розглядає, коли людина кається, сповідається. І є навіть такі випадки, коли священник сам не має влади простити такі гріхи, гріх убивства, а делегується це відповідній церковній владі. Різні випадки бувають. І тому казати, що всі є святі, це обманювати. Обманювати батьків, які хотіли би то почути, обманювати себе, то неправда. Святий не той, хто гине, а той, хто гине в святості. А той, хто гине в святості. Тому серед багатьох мучеників за віру Христову канонізовані не всі, а лише ті, хто в святості загинув і хто молився за своїх ворогів. Сьогодні, до речі, була теж така світлина цікава у Польщі в свій час, в 90-х роках, тоді навіть вже навіть трошки швидше, початок відродження в Польщі, і там замурдували священника Єжи Попелюшка, який він зараз таким символом тої боротьби визвольної в Польщі є. І є така світлина, стоять батьки того священника, тримають таку велику фотографію на його на весь людський практично зріст, стоять біля могили, і на тій фотографії так написано: «Молімося за вбивців Єжи Попелюшка». Оце є християнство. Це є справжнє християнство. Більше того, коли ми хочемо бути синами чи доньками Божими, навчимося бути Божими рабами. Не в сенсі того невільниками. Не хочу, а мушу. Ні.
А в сенсі того усвідомлення, бо в чому полягає рабство справжнє таке? Не в тому сенсі, що рабовласник мордує свого раба, а в тому сенсі, що раб цілковито залежний від свого рабовласника. А ми кажемо, мусимо бути вільні, хочемо бути вільні. Так, по відношенню до людей нема питання, але давайте будемо говорити правду і дивитися правді в очі. Чи людина може бути вільна від всього? Чи людина є самодостатня від інших? Та ні. Навіть в раю Адам потребував Єви. Навіть в раю Адам потребував Єви. І кожна людина, навіть якщо вона відчувається вільною, розуміє, що потребує когось. Що потребує когось. Навіть бодай для того, щоб не вирости егоїстом, а щоб комусь щось добре зробити. Я вже не говорю про те, що для того, щоб нам хтось поміг. І тому, знаєте, справжньої свободи як такої реально не існує. Але що означає бути Божим рабом? Це бути свідомим того, що навіть дихати без Бога не можу. Що навіть дихнути не можу без Божої волі. Він є джерелом усякого блага і усякого буття, Бог. І без нього ані до порога, як казали наші предки. І тому бути Божим рабом не означає бути невільником. Абсолютно зовсім інше поняття. Перше – це не бути рабом гріха, як протиставлення. А друге – це бути тим, хто добровільно і свідомо служить Богові з розумінням того, що без Бога нічого не може зробити. От що означає бути Божим рабом. А тоді, коли ми в тій свідомості будемо жити, Бог зробить, бо має на то владу з нас своїх дітей. Але це не ми маємо говорити, ми заслужили, ми діти Божі. Це Господь має сказати. Так як сказав з неба про Ісуса Христа, це Син мій возлюблений, у ньому моє благовоління. Це Бог нам має сказати, а не ми Богові, ми твої діти. Ні. І тому та хананейка сьогоднішня, яка каже, і пси їдять із кришки, що падають зі столів своїх панів, виявила надзвичайно велику покору.
Надзвичайно велику покору, яку Христос хотів нам, християнам, від поганки продемонструвати. Чому? Бо вона любила свою доньку. Бо вона любила свою доньку. І з любові до своєї доньки вона виявила покору. Вона не розуміла правдоподібно, що Христос є Богом. Вона бачила в ньому людину. Так, людину, яка могла щось зробити, могла допомогти, але вона не бачила там Бога, вона бачила людину. Апостоли, які були біля Ісуса Христа, і то Бога не бачила на початках. То вже в кінці, коли Христос воскрес, до них то починало трохи доходити. Вони бачили людину. І так і вона з любові до своєї дитини упокорилася перед людиною. А ми, християни, усвідомлюючи, розуміючи, що Христос є нашим Богом, починаємо вимагати статусу дітей Божих. Станьмо Божими рабами, щоб Господь підняв нас до Божого синівства. Амінь. Слава Ісусу Христу!